Друзі, салют. Всім привіт, друзяки. Якщо ви дивитесь це відео, значить ви вже з рибкою. Зловив невеличкого судачка, такого десь грам триста-чотириста. Підлетів буквально зразу. О. Так що, я думаю, рибалочка тут буде. Сів на ті лунки, де минулу рибалочку на судака зловив ляща і судака на тій самій лунці. І зразу був підход, і лупнув невеличкий. Я зразу, ну, підход був, я покльовку навіть не почув так конкретно, тільки так маленький ударчик був і все. Нас сьогодні знову дує, і дує конкретно, передають десять-дванадцять метрів. Так що, друзячки, ловимо рибку, насолоджуємося відео, вам приємного перегляду. Дивіться, банда, як сонце сходить. Ну це не можна не показати, правда? Офігенно, ми на рибалці. О, підход, друзі. Підход рибки. А, втекла вже. Поки, друзі, говорив з вами, був підход риби, втекла. Опа, і опять. Второй игрок приготовиться! Ой, друга зловив прям. Тот же апельсинчик! Говорю з хлопцем, <laughs> питають, який колір. О, друзі, поки показував вам сонечко, була рибка підходик. О, класний який, десь грам шістсот. Був підходик. Цей. Я опустив приманку, і рибка відійшла. І махнув буквально пару раз. Ну, я думаю, що ви самі все бачили. Клас. І все, і він бахнув. Офігенна рибалка, друзі. Вже два судачка зловив, прикидаєте? Того зловив сім тридцять одну, зараз сім тридцять сім. От, шість хвилин, два судачка. Ну хіба не красота? Ха-ха. Друзі, люблю вас. Дуже дякую, що підписуєтеся, ставите лайки, коментуєте. Мені дуже приємно, чесно. Я це роблю. Ну, мені дуже приємно було. Е, як сказати, мені дуже було спочатку незручно знімати перше відео моє, наприклад, як я там брусницю збирав, а потім воно так затягує, мені самому приємно знімати, а тим більше, що ви дивитеся, коментуєте, вам подобається, то мені вдвічі приємніше це все робити. Так що, друзяки, підписуйтесь, ставте лайки, мені дуже приємно, чесно. Він, друзі, такий гарний зійшов. Дивіться, підлетів.
Підлетів, коротше, він підлітав. Раз підлетів, другий раз підлетів, як дав. О. І, коротше, ось відвалився. Ну нічого. Був сход, Серег. Сход. Коротше, рибалочка обіцяє бути цікавою. Фух, вона ж, знаєте, коли гарний ударчик, аж теліпає. Так адреналінчик дубасить, друзяки. Ах, блін. Обідно, коли сходить, звісно. Так, жіночки, дівчата, всі, хто на каналі є із жінок, із дівчат, всіх вітаю з восьмого березня цього сонячного ранку. Всім добра, любові, будьте коханими, кохайте. Клас. Дякую, що ви присутні на нашому каналі. Так що вам теж приємно перегляду. А я буду рибку ловити, щоб вам було що показати. Три! <laughs> Жіночки мої кохані, тільки вас привітав і зразу судачок бахнув. Такий вже цей пристойніший, зразу підлетів. Віташка третій. Ох, клас. Зараз будемо ще ловити. Ух, кликастик. Ох, класна рибалка. Фу, друзяки, дуже вас сильно всіх люблю. Коротше, хотів відповісти на коментар. Бахнула щука. Зійшла під лунку, я її прям побачив. От зараз вам покажу. Якщо, да. А дивіться, я взмахнув, щука підлетіла, бахнула. Ух. І зійшла прям в лунці, така за кіло десь трошки. Ну нічого, нам щука не треба сьогодні. Будемо ловити судачків. Так що, друзі, я вам всім відповідаю на всі коментарі. Пишіть, коментуйте, будемо тримати з вами зв'язочок. Ух, <laughs> адреналін, клас. Три судачка і сход щуки, і сход судачка, мені здається, ще був один. Мені здається, що судак зійшов у мене. <coughs> Так що, друзяки, ловимо. Класно, вже рибалочка, вже погода класна. Правда, вітер трошки дує. Ну нічого. Клас.
Познімаємо трошки. Коротше, о, бачите, все в онлайні.
Щука, блядь.
Було. Щука була. Бачили, як в лунці зійшла? Було два підходи і на третій вальнула. <laughs> А, Сергій.
Просто, ну щука, видишь, она такая боевая.
Да. Фінська, не естонська. <laughs> Бачите, щучка підход. Що, рибка є, рибка ловиться, друзяки. Будемо пробувати ми ще що-небудь підловити. Бо три судачка це вже хорошо. А три по три це ще круче, правда? Так, банда, вже весна вступила повністю в свої права. Так що льоду скоро може вже й не бути. Ми там зараз вам покажу під мостом. Ну, не під самим мостом, а там метрів двадцять від моста ще ловили два тижні назад. А зараз вже метрів сто не підійдеш. Дивіться, яка там промоїна. Дуже велика. Якщо комусь видно, метрів, я не знаю, сімдесят від мене вже промоїна і геть до самого мосту. Лід ще тримається, але дивіться, як з лунок. Дивіться, як лунка грає. От. Лід ще тримається. Але я думаю, чи це вже не остання рибалка наша з льоду. І, ну, саме тут, на судачка. Бо на налімчика то ми ще поїдемо, там лід крепший, там затока. Не море. Так що, друзячки мої? Ух, дивіться, яка тріщина. Бачите, грає, далі не піду, друзі. Хотів пройтися туди, подивитися судачка, пощупать, но не піду. Дивіться, яка погода класна. А-а-а. Все, друзі, будемо далі ловити. Сонце світить прямо в вічі. Ох. Віталік розловився щучкою. Заберу та. Цю щучку я заберу, будемо солити. Я ще ті не солив. А? Так що? Все, Віташка, з почином вас.
Ага, спасибо.
Що, якось так. Обходив там. Попробуємо, може тут ще будуть. Зразу і віпчика бим. Все, погнали. Трошки течія, друзяки. Зносить. Ну нічого, аби рибка клює. Клас. Вже є. Рибка обрибилася, вже суперово.
Відлетіла щука, різко, аж не встиг камеру включити. Зараз вам покажу, ось дивіться. Бум! Різко з дна, така невеличка, але ми її теж на засолку заберемо. О! <laughs> Класна рибалка. Дивіться, яку Віталій красотку зловив. Ха. Оце така нічого, да? Вітер банан дує, а Віталік щук шурує.
Глянь, який балансир.
Ну.
Лакі Джон рулить.
Да, це Лакі Джон такий, як в мене, як в мене маленький отой.
сім і п'ять. І два судака зловив. Три.
Це такий самий нор, нор, п'ятерка.
Ось, типу, сім і п'ять.
Кажу. Дивіться, бан. Це такий самий в мене п'ятерочка. Тільки цей потяжелее. Класна щучка в районі трошки. Офигеть. О, рибка є. Рибка є. Ловить надо уметь. <laughs> Що, друзяки, будемо. Ох, лід не здуло. Та ти, блядь! Поняв, тільки опускаю і удар, блядь. Даже на ехолоті не видно ніхера. Друзі, я думаю, ви бачили цей удар. Фу, я аж прикурив. Я думаю, що теж щука. Фу, ох, аж. Серце колотає, друзяки. Мабуть, щука. Класно. Все, банда, я вже практично доїхав додому. Там не знімав, бо був вітер сильний. Зараз вирішив в машині зняти. Фу, така вийшла в нас рибалочка. Щучки, судачки, сходи, покльовочки, підбойчики. Що якось так. Ще раз вітаю всіх жіночок, дівчат, мам з святом восьмого березня. Дай вам Бог міцного здоров'я. Дякую, що ви є моїми підписниками. Дуже приємно. Так що, друзяки, всім міцного здоров'я, миру, добра, вдалих рибалок, любові. Пока.